Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Давайте подивимось таке питання. Путін оголосив про готовність до ядерної війни, якщо США відправлять війська в Україну. Ну, по-перше, давайте подивимось, чи відправить США війська в Україну. Ну, давайте подивимось на півроку вперед від поточного моменту. Я не думаю, я не думаю, того, що тут, дивіться, справа до кінця не доведена, вони не дійшли до свого кінцевого результату. Це можуть бути просто якісь розмови про було б добре, було б добре, якби то сталося, але не так сталося, як вони говорять. Тому, знову ж таки, знаєте, тут таке от межування. Ми відправимо, ми відправимо, а потім, якщо що, то ми не відправимо. Розумієте? Тут якось так межування. Нібито, нібито розмови йдуть, але не доводиться до кінця. Мети, ну, не досягає ніхто. І, звичайно, усе це, про що говорилося, воно знецінюється, йде розчарування. Ну, ось так. Можна так ще сказати, що дехто хоче, дехто не хоче, якась частина не хоче, і за цього вони не можуть досягти якогось спільного знаменника у цій темі. Тому, ну, знаєте, на рівні кубків, на рівні бажань, то це воно говориться, воно переливається з пустого в порожнє, але кінцевої мети ніхто не досягає. Ну, бачите, ну так, гарна ідея, є гарна ідея. Знову ж таки, бачите, вони роблять вимушений вибір, от, відмовитись від своїх слов, слів. Так, тут що в нас, тут що в нас? Робота, робота над якимись розрахунками. Это тебе, а это тебе, а это я такой фасон не ношу. Знаєте, як по Пандополу. Ну, ось так. Бурна діяльність, вид бурної діяльності створюється. І вони, ну, краще я тобі дам щось, дам якийсь ресурс.
Але людей ні. Люди перевернуться. Ні, знову не доходить до кінця. Бачите, для них це важко, для них це важка тема, вони не хочуть. Знову ж таки, люд, знаєте, от це от людина слова, а це, ну, людина не слова. <laughs> Як ще сказати? Тобто це просто, знаєте, от таке в мене відчуття, ніби як Путін е, говорить для, для того, щоб настрашити всіх, так і е, США можуть таке висувати, що було б, було б добре. Але знову ж таки, тут карти говорять, що в повній мірі іде недосягнення мети. В повній мірі недосягнення мети. Тобто тут йдеться мова про часткову допомогу. Бачите, точні розрахунки. Ось тут трійка, тут шістка, тобто половина. Якби я тобі дам частину обіцяного, тобто зброю дам, а людей не дам. І навіть в зброї тут ідуть певні, якби, обмеження. А так тут йдеться мова про паж забирає, забирання е, початку із-за того, що е, ну от, не доводять вони обіцянки до свого логічного втілення у реальність, скажімо так. Тепер давайте е, спитаємо в карт. Ну так, передположимо, що США ввели війська в Україну, Путін може почати ядерну війну? Розсипання перспектив. Ну, дивіться, тут йдеться мова про те, що, ну, от, якщо взяти от, обіцянка його, да, от розпочати, от, типу, от перспективи, якщо війська війдуть в Україну, я вас вже чекаю, я вас вже чекаю, але, знову ж таки, тут, бачите, перевернуті карти. Тут, ну, скажімо, у Путіна недостатньо тих засобів ядер, ядерного озброєння для того, щоб розпочати активну ядерну війну, того що тут, знову ж таки, п'ятірка жезлів перевернута.
Тобто він сам себе, сам жаднічає, можна так сказати, відкрити для себе перспективи. Не дає собі, або закриті в нього перспективи із-за того, що в нього, ну, немає в нього, ну, того, що він, чим він так лякає. Є в нього якісь схованки, знаєте, якісь схованки в нього є. Але вони в плачевному стані, можна так сказати. Ну ось. Так, тепер, що тут ще? За е, Business Insider, це видання, пише, Business Insider пише, що згідно з аналізом Росія готується до масштабного конфлікту з Заходом, на що вказує реорганізація армії Р Ф, пересування військ, розміщення ракет на заході країни, а також нарощування російського виробництва озброєнь. Ну і карта тут подана, там, де розташування, локації і так далі. Р Ф може напасти на територію НАТО в дві тисячі двадцять шостому році. Це секретний звіт спецслужб Німеччини. Давайте подивимось, чи може Р Ф напасти. Ну, тут йдеться, знову ж таки, розсипання очевидного бажання. Це може, знаєте, от просто йдеться мова про спроба привернути на себе увагу і сконцентрувати її. Але якщо взяти по ресурсах, то Путін не настільки вже і багатий на ресурси, наскільки це потрібно для війни з НАТО. Розумієте? Ну, знову ж таки, тут йдеться мова про так, таку саму тактику, як він е, постійно е, подає, яку він веде. Плин подій, який був раніше, тобто по помірності. Це просто така брехлива, ну, погроза, погроза за судом. Розсипання суду тут іде.
Інформацію він дав, от, оголосив, протрубів про те, що він от, готовий. Але якщо взяти за великим рахунком його бажання, бачите, лицарі перевернуті. Лицарі перевернуті, воїни перевернуті. І оці всі його підготовки, вони множаться на нуль, можна так сказати. Вони не то, що обнуляються, вони йдуть в мінуси. Це просто, от знаєте, така от бравада, нікому не потрібна, від якої вже тошнить, усім тошнить. Спроба зацікавити, погрози і, знаєте, топтання на місці, от, знаєте, от і спроба привернути, знову ж таки, на себе увагу погрозами. Ну, ось так. Так виходить. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення, тримаємо стрій.